Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я покажу незвичайний спосіб конструювання. А що саме ми будемо конструювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Є твердий, а є м'який. Є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Тут і вішалки, і полки, немов в будинку поверхи, штани, кофтини і футболки, все в порядку тут лежить. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Стілець, стіл, шафа, ліжко. Як ці речі можна назвати одним словом? Так, це меблі. І сьогодні ми будемо конструювати меблі. А для роботи нам знадобляться олівці або фломастери. І не забудьте підготувати ваші пальчики. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриєм на замок для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Марійки, для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували, різні шафи та столи, табуретки та стільці. Весело все майстрували, меблі всі запам'ятали.
Спробуйте і ви сконструювати таким способом меблі. А нам час прощатись. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі!